За добу надійшло досить багато заяв та повідомлень громадян, більше ніж шістсот по області. Всі вони належним чином опрацьовані. З таких резонансних випадків це тридцять першого грудня була летальна аварія в Луцькому районі. Чоловік скоїв наїзд на жінку, яка лежала обабіч дороги. Зараз встановлюють, що спричинило її смерть. В будь-якому разі справа розслідується. В Благодатному Володимирського району сталося вбивство. Жінка на побутовій основі нанесла тілесні ушкодження, які спричинили смерть своєму знайомому. Також поліцейські це розслідують. В Рожищах, де неповнолітній впав у вагон, його діставали рятувальники і медики надали допомогу. І в Камінь-Каширському районі в пожежі загинув власник будинку тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Час від часу надходять такі повідомлення про зникнення дітей. Були вони і минулої доби, всіх дітей розшукано. В загальному грубих порушень громадського порядку виявлено не було. Там дещо ми виявляли в соцмережах, зараз з цим працюють. Але так, щоб от використання піротехніки, це всі лучани і в області бачили, що такого не було. В новорічну ніч була збільшена кількість автомобільних нарядів поліції, також були додаткові піші наряди поліції, Нацгвардії.